Ой, не знаю, зараз прийдемо.
Так уже я чекала 24-го до кінця робочого дня.
Ні, то він є.
Святозар, немає заступника начальника апарату. Дивіться, така сама була ситуація 24-го. Вони тримали мене до 4-ї години. Що я ж побачила тоді журнал судового засідання від 11, там, 11:17 по 11:46. А вже вчора, 29-го, журнал судового засідання підмінений уже з 17-ї години по 23-ю. Тобто, які в нас судді? Нікого не було в залі, а потім вони прийшли.
Пані Олександра, я перепрошую, дивіться, яка ситуація. Я особисто не маю ніякої компетенції вирішувати ці питання.
Ну тоді кажіть до керівника, до голови. Я не маю ходити.
Якщо ви маєте бажання зайти до голови, зараз зачекайте, з Богданом Михайловичем звільниться, я запитаюся, чи він вам прийме.
Добре, я почекаю. Добре, я тоді зачекаю, бо тому що це питання продовжується.
Якщо наша канцелярія каже, що відправили вам рекомендованим листом, то йде рекомендований лист по Франківську, я також запитував в особистих цілях, іде приблизно 2 дні.
Вони обманюють, і це не перший раз. Ні.
Ну як ні? Ви зайдіть на пошту, запитайте, скільки по Івано-Франківську йде відправка рекомендованим листом.
Ну якщо вони відправляли, дивіться, чекайте, чекайте, не спішіть. Якщо вони 13-го мені відправляли, ні, чекайте, я була 13-го тут, реєструвала заяву.
Ну за 13 я не знаю, ви кажете, вчора відправили, сьогодні не отримали.
Після того, коли я рано тут реєструвала, я написала там про те, що нічого немає, даних ніяких, то вони встигли зареєструвати, я отримала в третій годині, у першій годині я отримала вже документи про те, що о 8-й годині засідання.
Можете зачекати трохи.
Розумієте? Тобто дуже цікаво все виходить. Так що то, що вони розказують, і там штампики ставлять, а ніякого нема відповіді, нічого там нема, і підтвердження ніякого. То
Ну, пані Олександра, на жаль, я деталей вашої справи не знаю і компетенції вирішувати ці питання я не маю.
я почекаю. Пан Святозар, я тоді почекаю, скажіть, що я, де мені чекати, що я почекаю до голови.
Можете тут, можете в коридорі на лавочці, може вам трошки легше, не так душно, як у нас.
Ой, у вас не душно.